Привітики-привітики! З вами на зв'язку Діана. Записую нове відео на YouTube і хочу поділитися з вами своїм покроковим планом вивчення польської мови. Я закінчила два університети 3 місяці тому. Зараз офіційно двічі філолог і, знаєте, вивчення іноземних мов, воно далі триває. Тому що якщо ви хочете постійно рости, не стояти на місці або навіть не впасти в своєму рівні, вам потрібно продовжувати вивчати іноземні мови. Цієї осені я також вирішила буснути свій рівень з польської мови і буду ділитися своїм покроковим планом, те, що мені допоможе досягнути плюс одного рівня з польської мови та досягнути рівня вже С2. Як я вам казала, що я вже є двічі філолог польської та англійської мов. Польську мову я почала вчити 5 років тому, займаючись репетитором, англійську мову ще з другого класу школи. Тобто в мене є величезний досвід вивчення іноземних мов. І я дійсно знаю, як перетворити вивчення іноземної мови на дуже захоплюючу та цікаву пригоду. Хочу вас трішки більше познайомити з собою. Мене звати Діана, мені вже 22 роки, і я веду свій блог з вивчення іноземних мов. Хочу поділитися з вами своїм телеграм-каналом, де кожного дня я ділюся корисними, безкоштовними та ефективними ресурсами для вивчення польської мови. Це підручники, подкасти, сайти. Також я особисто записую подкасти і розповідаю про власний досвід вивчення польської мови. У моєму інстаграм ви більше дізнаєтеся про моє життя, і також я часто публікую дуже цікавий та креативний контент з польської мови. Усі, хто не знають, в мене є власна школа з вивчення польської та англійської мови «Мовний простір». Ми на освітньому ринку вже майже 2 роки і понад 400 учнів подолали з нами мовний бар'єр і змінили своє життя назавжди. Ну що ж, ми з вами познайомились, я вам більше розповіла про свою школу, а тепер з вами поділюся своїм покроковим планом вивчення польської мови, який буду застосовувати вже цієї осені, щоб прокачати польську мову на максимум. Так як я вже вивчаю іноземні мови не один рік, я знаю чітку систему вивчення будь-якої іноземної мови. Для того, щоб досягнути мені рівня С2, я маю зробити декомпозицію цілі. У мене зараз рівень С1, і я знаю, що рівень С2 – це дуже потужна та величезна ціль, і набагато важче, наприклад, з рівня С1 на С2 перейти, ніж з рівня B1 на B2. Тобто я маю докласти приблизно в 2 рази більше зусиль, тому що коли ми переходимо з одного високого рівня на інший високий рівень, тут ми маємо докласти більше зусиль, щоб опрацювати багато слів, слухати мега важкі подкасти професійної тематики, також писати есеї, твори, використовуючи професійну лексику та слова високого рівня. І я розумію, що мені потрібно зробити декомпозицію цілі, тобто цю велику ціль, шлях з рівня С1 до С2 поділити на маленькі цілі. Перш за все, я хочу укріпити свій рівень С1, пропрацювати прогалини, які, можливо, в мене з'явилися протягом цих 3 місяців, тому що я практикувала польську мову вже менше після закінчення університету. І я вважаю, що варто звернути увагу на складні теми для того, щоб пропрацювати всі прогалини.
Після цього мені потрібно скласти чіткий план вивчення польської мови, щоб досягнути рівня С2. Передусім, я маю написати чіткі теми, які я маю охопити, щоб досягнути цей рівень. Після того визначаю приблизно час проходження цього рівня. Це може займати в мене півроку. Я розумію, що якщо я хочу досягнути швидше цього результату, значить я маю працювати інтенсивніше. Для себе я вирішила, що буду вивчати польську 3 рази на тиждень, понеділок, середа та субота по 2 години. Розумію, що коли в мене буде таке потужне навантаження, я точно прокачаю польську мову до С2 всього лише за півроку. Коли у вас є чітко встановлений час для навчання, для роботи або для заняття спортом, тоді точно у вас буде ріст та прогрес. Бо коли ви будете собі думати, ай, сьогодні я там сяду вчити польську мову, можливо, і не сяду, тому що ви маєте передусім бути відповідальні перед собою. От, коли ви кажете, що точно хочете вчити польську мову, будете її вчити 2 рази на тиждень, тоді ви маєте дотримуватися цієї обіцянки. Так само відносно заняття спортом. От, наприклад, я пішла зараз в спортзал і розумію, що мені особисто важко себе змусити самі займатися, вставати зранку і, можливо, там включати якісь відео на YouTube і по них робити вправи. Тому я звертаюся до людини, до тренера, яка буде мене дисциплінувати і перед якою я буду відповідальна. І в свою чергу я вирішила звернутися до ще потужнішого спеціаліста з вивчення польської мови. У мене є викладачі в команді, які мають ще вищий та потужніший рівень знань, ніж я. Я розумію, для того, щоб досягнути цих результатів та налаштувати свій графік занять, мені треба людина, яка пройшла цей шлях. Тому що коли я буду сама будувати собі систему, хоча я вже знаю, як навчатися, я досягнула рівня С1, я навчаю інших людей, але найкраще брати досвід у тих людей, які пройшли ваш шлях, тому що ваше вивчення польської мови стає 2 рази швидше та ефективніше. Навіть будучи на високому рівні знань, завжди треба звертатися до людей, наставників, які допоможуть вам досягнути ще потужніших висот. Склавши план вивчення польської мови, я маю чітку стратегію досягнення рівня С2. І, звичайно, цей план побудований на комплексному підході до вивчення польської мови. Прокачка граматики, читання, говоріння, лексики, слухання, словникового запасу та письма. Вивчаючи польську мову за такою системою, у вас точно будуть потужні результати, тому що 78% моїх учнів всього за 3 місяці досягають плюс одного рівня, використовуючи комплексний підхід та нашу систему вивчення польської мови. І зараз я хочу з вами поділитися ресурсами, які буду особисто використовувати для досягнення рівня С2. Перш за все, рекомендую вам сайт «Польський новини», якщо ви так само хочете охоплювати не лише початкові рівні знань, а також високі.
Там є матеріали з рівня А0 до С2 включно, прокачка граматики, лексики, слухання, говоріння та письма. І також там є дуже багато інтерактивних ігор, які допомагають вам запам'ятати матеріал швидше та ефективніше. Також я рекомендую вам дивитися відео на каналі Mówiąc Inaczej, тому що авторка, вона є польська філологиня і розбирає ті слова, які охоплюються на рівні С1, С2, і пояснює детальну різницю та приклади вживання у щоденному житті. Для повторення тем з рівня С1 та для пропрацювання прогалин я виберу підручник MegaStats, де є дуже багато тестових завдань, які мені допоможуть зрозуміти, на чому мені зараз варто сфокусуватися та яку сферу польської мови варто ще краще пропрацювати. Для того, щоб прокачати словниковий запас з рівня С1 до С2, я виберу додаток Quizlet і буду вписувати ті слова, які для мене надзвичайно складні. Потім буду слухати вимову, дивитися, як пишеться слово польською мовою, і потім вивчати переклад. Після проходження карток буду проходити тести і різні інтерактивні вправи, які допоможуть мені набагато швидше запам'ятати ці слова. Використовуючи ці всі ресурси, мені вдасться досягнути рівня С2, але передусім я фокусуюся на інтервальному повторенню, на тому, що мені зараз варто дійсно пропрацювати, на які прогалини варто звернути увагу, і після того буду працювати згідно нашого плану, який ми складемо з моїм вчителем з команди. В нашій школі ми також застосовуємо метод інтервального повторення, що дуже допомагає нашим учням закріпити матеріал та пропрацювати усі прогалини. Після проходження кожного рівня ми маємо величезну презентацію, яка називається «Лекція підсумовуюча», де проходимо і практикуємо усі теми з даного рівня, наприклад, з рівня А1, А2, Б1, Б2. Після того, як бачимо, якщо в нас все супер, нема жодних прогалин, ми здаємо іспит і видаємо сертифікат від нашої школи. Якщо бачимо, що деякі теми у нас викликали сумніви або є багато помилок, ми повертаємося до цих тем, максимально їх пропрацьовуємо, практикуємо і тоді ж ідемо здавати іспит і видаємо сертифікат від школи. Навіть закінчивши два університети, маючи двічі філологічну освіту, я розумію, що вивчення іноземних мов – це постійний процес. Якщо ти береш величезну паузу вивчення будь-якої іноземної мови, потім дуже важко повернутися до цього рівня знань. Звичайно, мозок вже буде пам'ятати ті теми, які ти проходив, буде старатися відновити це все в пам'яті, але над багатьма темами треба буде дійсно плідно попрацювати, щоб повернутися до свого попереднього рівня знань. Я особисто вам не рекомендую робити величезних пауз вивчення іноземних мов. Наприклад, ви можете взяти перерву на 2 тижні, на місяць, але не більше. Тому що коли ви не вивчаєте іноземні мови рік, Півроку. Тоді наш мозок забуває багато інформації, і вам ще знадобиться 2-3 місяці часу для того, щоб повернутися до свого попереднього рівня, а після того ви будете досягати вищих та вищих рівнів. Особисто моя рекомендація – вивчати польську мову постійно, слухати подкасти, дивитися фільми, серіали. Найкраще це поєднувати з заняттями з викладачем, тому що у вас є людина, яка веде вас за руку, яка пройшла ваш шлях і знає, як досягнути цього рівня, про який ви мрієте. Якщо у вас є комплексний підхід до вивчення польської мови, ви 100% будете мати круті результати. А коли в вільний час почитаєте книжку польською мовою, подивитеся фільм або послухаєте подкаст, ви створите собі додаткове штучне оточення, яке допоможе швидше досягнути бажану ціль. Зараз я також активно працюю над польською та англійською мовою, щоб рости. Тому що коли у мене є пауза у вивченні однієї з двох мов, я бачу, що мій рівень падає. Коли я продовжую вивчення, коли я стараюся кожного дня слухати подкасти або подивитися якийсь фільм польською чи англійською, поспілкуватися з іноземцями, тоді я розумію, що мій рівень росте і я прогресую. Тому рекомендую вам вчити польську мову ефективно. Нагадую свій телеграм-канал, де кожного дня я публікую корисні та ефективні ресурси для вивчення польської мови у моєму інстаграм. Більше цікавого контенту для вивчення польської мови. Підписуйтеся, поділіться, будь ласка, з цим відео своїми друзями, знайомими або рідними, які також хочуть вивчати польську мову, досягати класних результатів. І буду вам дуже вдячна за підписку, лайк та коментар. До нових зустрічей, па-па!